Якщо ви вважаєте райською квіткою троянду, то ви ще не бачили рододендрум. Його недарма називають царем квітів. Таку славу він здобув, зачаровуючи своїм цвітінням і стійкістю. Рододендрум гострокінцевий і сіхотинський вже зацвів на Прилуцькій дослідній станції.
Це вважається найяскравішою рослиною на світі. Дуже вона популярна в Європі. І настільки популярна вона, скажімо, в Британії, що новостворені сорти їх же охрещують. І зачасту королівська сім'я навіть бере участь, стає хрещеним якби батьком того чи іншого сорту.
В основному рододендрони квітнуть один раз на рік, і це відбувається навесні або влітку. Цвітіння починається, коли рослина досягає певного віку та розміру. Їх чудові квіти влаштовують дивовижне шоу різноманітними кольорами – від фіолетового, рожевого, помаранчевого та жовтого до всіх відтінків червоного. Деякі сорти навіть мають двоколірне суцвіття. Але в цьому році, на жаль, квітування не таке рясне, як в минулому, говорить Геннадій Мамченко.
Пов'язано це з обледенінням пагонів, яке спостерігалося з 5 січня по 10. Так що ми вважаємо, що якраз це і сприяло загибелі деяких генеративних бруньок, що сказалося на квітуванні цих рослин.
А щодо догляду рослини, то не все так просто.
Культура непроста, як кажуть, рослини космосу. Приблизно хто знайомий з культурою чорниці, популярна ягідна культура, те саме, бо і одна, і інша із згаданих культур відноситься до родини вересових, а відповідно мають однакові вимоги. Це симбіоз з ендотрофною мікоризою, гриби, життєдіяльність яких відбувається в умовах кислого середовища. Наш ґрунт не підходить для вирощування цих культур. У зв'язку з цим треба потурбуватися про кислий торф. До кислого торфу можна додати ще соснову кору, десь до 30% в посадкову яму.
Перед посадкою рослини проводиться ізоляція ями. Рододендрони віддають перевагу слабокислому ґрунту. Найкращий результат дасть пухкий, багатий гумусом і пористий ґрунт. Правильний ґрунт має вирішальне значення. Крім того, ця рослина досить невибаглива.
Рослина не любить заглиблення кореневої шийки. Тобто посадку треба провести таким чином, щоб коренева шийка була на рівні ґрунту. Ну і далі це все мульчується або сосновим опадом, або сосновою корою. Загалом шар мульчі значення особливого немає. Ну, ясно, що це має бути не менше 10 см, але більше можна. Бо якщо розглядати природні умови, то переважна більшість цих рослин, вона росте в підліску десь під деревами, де їм, скажімо, на вегетативну масу насипаються там органічні рештки від дерев, створюючи оцей самий мульчуючий шар. Тобто мульчуючого шару обмежень немає. Можете і пів куща навіть укрити. Ну, зазвичай мульчуючий шар має бути десь сантиметрів 10.
Якщо у рослини слабке цвітіння і вона не набирає росту за сезон, то ж квітці недостатньо поживних речовин. Найкращий варіант підживлення – застосування спеціальних добрив для рододендронів. Вони не тільки мають необхідні мінеральні елементи, але й підкислюють ґрунт.
Не підходять добрива, які містять хлор. Добриво з хлором рослина гине, я особисто бачив, за 6-8 годин рослина гине. Тобто використовуємо добриво або вузькоспеціалізовані, підходять, до речі, добрива спеціалізовані для чорниці високої. От, а також, ну, скажімо, яраміла комплекс як базове внесення добрива навесні. Також є дуже багато добрив для азалій чи чорниць, чи рододендронів, агрікол, наприклад, і так далі. Ну, зараз вже дуже багато добрив представлено на ринку.
Посадку рододендрона в саду проводять навесні, до настання спеки, або восени, у вересні. Місце для посадки потрібно вибирати саме в напівтіні. Розсіяне яскраве світло – це найкращий варіант освітлення для рододендронів, а сам посадковий матеріал має бути із закритою кореневою системою.
Витягується рослина з горщика. Нижній, оця базальна частина кореневої системи трохи розпушується. Для того, щоб, бо зазвичай рослини, якщо вони мають вік там 3 і більше років, то коренева система якби звикає до якогось об'єму, там, скажімо, квадратного чи круглого горщика, і вона далі горщика їй важко розростися. Вона буде розростатися в межах оцього об'єму. То низ горщика трошки, низ кореневої системи трошки якби розрихлюють, розпушують, щоб вона могла швидше закріплятися в нових умовах.
Якщо ви хочете, щоб ваш квітник поповнився унікальними рослинами, то поради від Геннадія Мамченка стануть вам у нагоді. Якщо ж ви просто хочете помилуватися яскравим цвітінням рододендрона, приїздіть до Прилуцької дослідної станції. Тут, окрім королеви квітів, в сезон цвітіння вас ще порадують петунії, іриси та троянди.